Сьогодні відбудеться е, жеребкування чемпіонату світу з настільного хокею. Е, У жеребкуванні е, приймає е, участь двадцять чотири команди. Е, Серед них ми м, виявимо шість найкращих команд. І так, поїхали. Перший чемпіона... е, перший учасник е, чемпіонату світу з настільного хокею це буде збірна. Це буде збірна. Збірна Чехії. Толік, ваша черга. Другий учасник е, чемпіонату світу це буде е, збірна. Збірна Мексики. І так, зараз у нас появиться третій учасник, який зіграє на чемпіонаті світу з настільного хокею. Третім учасником буде збірна команди Сполучених Штатів Америки. Четвертий учасник. Четвертий учасник це збірна. Збірна Росії.
Ще два учасники.
Так. П'ятим учасником в нас буде збірна Туреччини. І останній учасник. Останній учасник, який попав е, на чемпіонат світу, це буде збірна. Збірна Угорщини.
Е, Вітаємо усіх вболівальників, е, з усіх вболівальників з відкриттям чемпіонату світу і бажаємо, е, е, і бажаємо їм приємного перегляду, а також цікавих вражень е, від е, е, цього чемпіонату.
You can blow what's left of my right mind. You can blow what's left of my right mind. You can holler, you can wail, you can blow what's left of my right mind.